Всім привіт. Дякувати Богу, наступило 23 лютого. Дякувати хлопцям на передніх рубежах з железними яєдлами. Дякуємо за їхню силу, міць, волю, яка дозволяє їм міцно стояти на передніх рубежах і тримати нашу зону відповідальності без змін, без втрат. Жодного метру ми не віддали цій трьохкольоровій мразі. На жаль, вона, пользуючись повітрям, завдала очередного удару, ця мразь. Но наш український народ міцний, він вільний, і він вистоїть і переживе оцю всю мразоту, яка не дає нам вільно дихати і жити під мирним небом. Але віримо в ЗСУ. Гарного дня і тихого вечора. Наші хлопці зроблять все для вашого спокою.